Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт усім, з вами знову я, Оксана Зорка, і свіжий випуск ігродайджеста PlayNews, у якому я розповім вам про те, як насправді створювали гімн, про міжпланетні польоти у Borderlands, прості фаталіті та багато іншого. Не гаймо часу, поїхали! Минулого тижня Джейсон Шрайер, найбільший детектив ігрової індустрії, оприлюднив чергове розслідування. Він опитав дев'ятнадцять працівників BioWare та зібрав докупи всю історію не польоту, а падіння Anthem. Після показу першого трейлера на і три дві тисячі сімнадцять окремі члени редакції дивувалися, що за чотири хвилини гра не змогла справити нормального першого враження і, окрім красивої графіки Frostbite, взагалі не мала за що зачепитись. А минулого вівторка ми нарешті збагнули, чому так вийшло. Коли показували цей трейлер, ніхто у BioWare не знав, якою має бути гра. Та й навіть сама назва Anthem з'явилася у відео лише за день до виставки. До цього розробники планували назвати її Beyond. Проте в останній момент виникли труднощі з оформленням авторського права. Тобто фактично гру сіли робити вже після анонсу за неповних півтора роки та ще й на Frostbite, з яким у BioWare складні взаємини ще з часів третьої Dragon Age. А як же тоді слова про шість років розробки, запитаєте ви? Понад чотири роки до анонсу BioWare робила кооперативну гру про робокостюми та дослідження небезпечної планети. Як виявилося, саме старі напрацювання Anthem показували на і три у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте планета планетою, але ніхто серед керманичів студій взагалі не розумів, що це має бути за гра і що в ній повинно бути, окрім кооперативу та виживання. Само собою, коли таке безцільне метання затягується на чотири роки, то ні один видавець світу не буде сидіти та спокійно на це дивитися. Тому нема сенсу казати, що Anthem пішла по жіночих статевих лише за останній рік. Ні, аж ніяк. Вона зі самого початку була проблемною. Просто чотири роки BioWare робила невідомо що, а потім ще два робила щось, у чому геть не тямить. І грець би з тим, проте відразу після публікації оригінальної статті представники BioWare викотили таке ж невиразне, як і саме Anthem, виправдання. Мовляв, творча робота складна, бла-бла, і ми звертаємо увагу тільки на те, що кажуть інші розробники. Лише за кілька днів Кейсі Гадсон розіслав лист, в якому написав, що у компанії є проблеми і треба їх вирішувати. Що ж, краще пізно, ніж ніколи, бо так диви, BioWare чекає смерть. До того ж цілком ганебна.
Минулотижневий анонс Borderlands три залишив по собі цілу купу запитань – де, коли, за скільки тощо. Втім, днями на більшість з них ми таки отримали відповіді. Отож, вийде гра тринадцятого вересня. І так, Пе ка-версія гри перших півроку буде ексклюзивом Epic Games Store. В чому ніхто не сумнівався після спільного фото Ренді Пічфорда зі Сергієм Гальонкіним. Звісно, купа люду обурилась, проте якщо адекватна частина невдоволених сповідує політику «не купуватиму їхню гру, хай йдуть в сраку» або «не куплю, поки гра не вийде у Steam», то особливо відбиті довбики почали закидувати негативними відгуками у Steam попередні ігри серії. Цікаво, чи хоч один з тисячі цих ідеологічних гівметальників усвідомлює, що саме така його поведінка є ще одним маленьким плюсиком до того, чому Пе ка-розробники обирають крамницю епіків. Ну а для самих Valve, до речі, якраз була хороша нагода протестувати систему, яка мала би запобігати такому бомбуванню мінусами. Втім, Ренді Пічфорд пообіцяв, що докладе всіх можливих зусиль, щоби третя борда вийшла у Стімі якнайшвидше, якщо Гейб анонсує Half-Life три. І зважаючи на всі попередні вибрики цього дядька, він серйозно виконує свою частку домовленості, а от Гейб навряд. Гаразд, грейці з крамницями, повернімося до самої гри. Отож, нам також більше розповіли про нашу четвірку пригодників, яка виглядає доволі тиражно, як на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пандорський аналог Діви з Overwatch, оперативник з купою гаджетів, робот, який вміє приборкувати диких звірів, і сирена, яка чомусь не бліда, як уже бачені нами дівчата, а дуже навіть смаглявенька. Коротше, спишемо на сучасні тренди. А от естафетну паличку від красунчика Джека перейняли бачені вами у трейлері близнята, які силою об'єднали низку банд на різних планетах і тепер хочуть влади галактичного рівня, що вкотре повертає нас до однієї з найголовніших цікавинок гри. У Borderlands три ми не обмежимося однією лише Пандорою. Місто святилище, яке у другій частині злетіло в небеса, перебудують на повноцінний космічний корабель, який допоможе побувати нам на кількох планетах з неповторними краєвидами та ворогами. До речі, саме модель оновленого святилища йтиме у комплекті з найкрутішим колекційним виданням гри, де будуть ще десять фігурок персонажів та справжнісінька скриня, де ви зможете зберігати свій найцінніший лут. Отаке добро коштуватиме аж двісті п'ятдесят доларів, проте для людей з меншим рівнем фанатизму видавець підготував кілька версій з поміркованішими цінниками. Отож, окрім стандартної гри, буде ще делюкс-версія з кількома додатковими скінами та супер-делюкс, де до косметики докинуть ще й Season Pass. Ну а що, це ж номерна частина борди, тому згодом вона отримає чотири додаткових міні-кампанії. І якщо ви грали у Borderlands, то можете прикинути, скільки контенту вас чекатиме у кожному такому ді ел сі.
А от що бентежить, так це те, що до всього власникам поліпшених версій дістануться ще бустери досвіду та лут-дропів, що не слабо так натякає, що грайндити тут доведеться більше, ніж раніше. Втім, навіть попри ці обмовки, марно сумніватися в успіху Borderlands три. Фан-база у гри велетенська, прихильники чекали нову частину кілька років. Перші показані матеріали надихають, тож навіть якщо гра й виявиться гіршою за ключові лутер-шутери на ринку, вона все одно продасться достатнім накладом. Що ближче від нас Mortal Kombat одинадцять, то більше стає інформації, пов'язаної з грою. Скажімо, днями Ед Бун укотре нагадав, що сюжетна кампанія нової ем ка буде найдовшою в іграх NetherRealm. І якщо в Injustice два основна історія тривала близько шести годин, то ем ка одинадцять потягне на сім-вісім. Також дядько Ед повідомив, що мультиплеєрні фракції з десятої частини віджили своє. Втім, це так дрібнички. Куди більше галасу здійнялось, коли розробники повідомили, що у рейтинговому мультиплеєрі гравцям не дозволять користуватися власними білдами персонажів. Найбільше нововведення гри, яке так активно рекламували, бо воно, мовляв, зробить гру значно тактичнішою, просто беруть і викидають геть. З іншого боку, це цілком очевидний хід, бо завжди є ризик, що хтось натрапить на особливо поламаний білд і всі почнуть ним зловживати до пори до патчу. Тому тут розробники знайшли елегантне рішення. На турнірах та в рейтинговому мультиплеєрі після вибору персонажа вам автоматично запропонують дві його варіації на вибір. Ці варіації регулярно змінюватимуть залежно від популярності бійців, баланс патчів тощо. Інакше кажучи, розробники дбатимуть про розвиток мета-гри у змагальному мультиплеєрі, що неабияк тішить. До всього, на щотижневому стрімі Kombat Kast, як завжди, показали ігролад за двох раніше анонсованих персонажів. Ними стали чотирирукий посіпака Шао Кана на прізвисько Збирач та Центріон, одна зі старших богів, яка має владу над природою і не соромиться застосовувати силу землі, води, повітря та зелені. З себе нічого, але мене трохи бентежить, що у серії стає забагато божественних сутностей. Як гадаєте? Студія Cyanide анонсувала комп'ютерну адаптацію настільної рольової гри «Параноя» про штучний інтелект, який править людством, поділив підлеглих за кольорами, насаджує всюди щастя та завдає радості. Жахастик Draugen від Рагнара Торнквіста та інших розробників Dreamfall Chapters вийде спершу на П К десь у травні, а ще через кілька місяців завітає і на консолі. Виживастик We Happy Few отримав перше доповнення, яке замінило психоделіку, наркоманію та фашизм на куди менш доречну навалу роботів. А грати ми будемо за Ге, який разом зі своїм хлопцем вирішив дослідити таємну підземну лабораторію, звідки ці роботи, власне, й вилізли. На І три компанія Paradox покаже світові свою нову стратегію. От тільки є нюанс. Робити її вони будуть спільно з легендарними Джоном і Брендою Ромеро, для яких стратегії є абсолютно новим жанром. Що ж, тепер навіть удвічі сильніше чекаємо анонсу.
Цього тижня Єврокомісія висунула вимогу до Valve скасувати обмеження ігор за країною продажу. Мовляв, Європа одна і не слід розділяти її на країни, продаючи ігри. Valve поспіхом виправдались, мовляв, така штука є, але це все вирішують видавці, та й подібні обмеження для певних країн Європи мають лише три відсотки товарів у Steam. Єврокомісія ще досі думає, що відповідати далі. Творці Warframe випустили колосальну переробку рівнін Ейдолонів. Перша відкрита локація гри отримала поліпшене оформлення, нові активності та ворогів. Днями у The Division два знайшли великодку з Assassin's Creed'івським яблуком Едему. І знову почалися дискусії про сеттинг наступної частини. На що Джейсон Шрайер із Kotaku заявив, що його джерела ще кілька місяців тому підтвердили, що наступна Assassin's Creed з робочим підзаголовком Kingdom дійсно буде про вікінгів, і вийти гра має наприкінці наступного року. четвертого квітня у Battlefield п'ять з'явилися мікроплатежі. Втім, купувати можна буде не лише косметичні предмети, а й елітних бійців для мультиплеєру та бустери досвіду. Джей ар пі джі Octopath Traveler поки є тільки на Switch. Проте днями у Кореї грі присвоїли рейтинг на П К, тож не дивуйтеся, якщо за кілька місяців ця ролівка з'явиться у Стімі. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував усе докупи Володимир Вітовський. Ну і звісно ж, окремо подяка всім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Тож ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, залишайте коментарі, хай навіть коротенькі, і до зустрічі за тиждень!
Tragedy, when you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.